Закарпатські рятувальники знову закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки вдома та на робочому місці. Працівники Де Ес Ен Ес вчергове провели профілактичні заходи в Ужгороді, адже за останні місяці відбулося вже кілька пожеж з трагічними наслідками.
Служба порятунку Закарпатської області фіксує багато загибелі. Ми сподіваємося, що ця трагічна статистика невдовзі мине, адже люди мають розуміти небезпеку, яку становить вогонь у побуті неконтрольований, відноситися до цього відповідально. А поки що можу констатувати, що з початку дві тисячі двадцять третього року на сьогодні у нас вже зафіксовано понад сто п'ятдесят загорань. Здебільшого це приватний житловий сектор. Наразі виникло сто двадцять чотири пожежі, це саме в житловому секторі, горять будинки громадян. Є у нас і велика кількість загиблих. Станом на сьогодні зафіксовано десять людей, які загинули у вогні. Сім чоловік отримали різного роду опікові травми та постраждали внаслідок загорань.
Через перебої у електропостачанні люди масово почали встановлювати генератори та користуватися свічками, що часто призводить до загорань у житловому секторі. Тому рятувальники поспілкувалися з жителями приватних будинків та багатоповерхівок і нагадали їм правила пожежної безпеки. Також наголосили, що важливо перевірити стан пічного опалення і користуватися лише сертифікованими обігріваючими приладами. Окрім мешканців житлових районів, рятувальники провели роз'яснювальні бесіди також з працівниками підприємств, де є скупчення людей. Зокрема, надали рекомендації щодо використання потужного генератора торговому центру на вулиці Бестужева в Ужгороді.
Рекомендації дали по обслуговуванню дизель-генератора, так як він забезпечує життєдіяльність цього торгового комплексу. Плюс у нас тут знаходиться пункт незламності. Коли от було, знаєте, десь, коли це була атака дуже сильно потужна на Україну, то тут ми користувалися цим дизель-генератором, і магазин працював у звичайному режимі. Приходили до нас багато людей, які тут зігрівалися, пили чай і заряджали свої мобільні телефони. Так що це одна із таких функцій, які забезпечує життєдіяльність не тільки магазину, а й як пункту незламності.
Важливо не лише дотримуватися правил, кажуть рятувальники, але необхідно також запастися вогнегасниками. І якщо виникне потреба, не баритися з викликом Де Ес Ен Ес. Безпека, наголошують, понад усе і закликають кожного попіклуватися про власний добробут.
Заходи профілактичні нашим райуправлінням проводяться з метою доведення до населення цих елементарних правил пожежної безпеки в загальному, пожежної безпеки в побуті дотримання при відвідуванні місць з масовим перебуванням людей і також для мінної безпеки. Так називається формат «Мінна безпека» в зв'язку з введенням військового стану на території України. Вибухонебезпечні предмети можуть бути будь-де, Як за часів Другої світової війни, так і сучасні зони бойових дій. Захід спрямований для того, щоб практично людям довести, як себе поводити. Не варто боятися застосувати цей вогнегасник, якщо він є в наявності. Доводили в одному з торгових центрів міста інформацію по експлуатації генераторів, в даному випадку їхній дизель-генератор великої потужності. На практиці пояснили і показали застосування вогнегасника порошкового з керівним складом торгового центру. Ну і так само довели їм всі питання по пожежній безпеці в цілому. Деякі люди ставляться скептично, роблять вигляд, що вони все знають, їх нічого не цікавить. Категорія людей в більшості випадків зацікавлена нашими розмовами, нашими прикладами, нашою е- друкованою продукцією на протипожежну тематику. Зараз ми маємо досить великий спектр зараз друкованої продукції на різні теми. Безпека не являє собою якусь велику науку. Тут трошки додержання цих елементарних правил і буде все добре.